Golf чотири, мотор один і шість, B F Q. Прогнив оцей теплообмінник, пішло масло в систему охолодження, відкрив бачок, дивлюся, там емульсії дуже багато. Десь літр масла зайшло в систему охолодження, може навіть і більше. Рішення яке? Не хочу я ставити інший теплообмінник, з цим мучиться, з прокладочками, з цими, які підтікають. Дію радикально. Викрутив цю ось трубку, яка вкручується в блок, і воно на неї одягається цей теплообмінник, а потім зверху ви накручуєте фільтр. Обрізаю ось так різьбу і сажу її на фіксатор різьби в блок. І далі просто буде накручуватися фільтр. Різьба ось десь приблизно отак сидить в блоці, не дуже багато, менше половини. Тому вам цієї частини з головою вистачить.